День Турковицької ікони Божої Матері вже давно став храмовим святом Свято-Преображенського кафедрального собору. Зазвичай прибувають віруючі з інших парафій не лише Кривого Рогу, а й інших міст. Вперше цей чудотворний образ з'явився у п'ятнадцятому столітті на Західній Україні, поблизу села Турковиці, і довгі роки зберігався в монастирі, як точний список стародавньої Ченстоховської ікони Божої Матері. Історія криворізького списку цього образу і досі має чимало таємниць. Припускають, ніби його привезли до нашого міста у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році православні переселенці з Польщі, але точних відомостей ніхто не має.
В нашем храме в тысяча девятьсот девяносто шестом году действительно чудным образом была доставлена икона Божией Матери, именуемая Турковицкой. Долгое время, длительное время она находилась вот в нашем городе на Югоке. Это были два храма тогда в нашем городе, это и на Югоке, и на в Лозоватке, храм святителя Николая. И вот с Югока, с пришествием также нашего владыки, эту икону, чудотворный образ, перевезли в наш Святый Собор, в наш храм.
Цю ікону називають чудотворною. Всім, хто звертається до неї з палкими проханнями, завжди допомагає Божа Матір, а у святковий день особливо. п'ятнадцяте липня ще й свято покладання ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні, що завжди відзначається під час проповіді, з якою зазвичай звертається до парафіян архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем. На святкове урочисте богослужіння очікується все духовенство міста, але не менш важливими є для храму молитви віруючих. Люди, до речі, не забувають подякувати за допомогу. Про це свідчать подаровані прикраси, яких на образі чимало.
Перед этой иконой Турковицкой Божьей Матери мы заметили, что кто молится перед этой иконой в разных страданиях, особенно в скорбях, в болезнях, получают исцеление. Были случаи, когда очень много уже пар, которые не имели детей, кто одиннадцать лет, кто чуть меньше, кто больше, не имели детей, помолясь перед этим образом, вот, конечно же, получали милость от Бога и рождались дети. Были случаи, когда вот, девицы не могли там долго найти себе вторую половинку. Молясь перед этим образом, вот, благополучно выходили замуж, венчались.
Святкування Дня чудотворного образу Турковицької ікони Божої Матері завершиться урочистою хресною ходою. За давньою християнською традицією мешканці міста дякують заступниці за підтримку та допомогу і просять захисту у майбутньому. І, як належить на храмове свято, готує Свято-Преображенський кафедральний собор благодійну трапезу для гостей на уславлення Богородиці, яка своїми молитвами теж оберігає наше місто. Тож всіх парафіян чекає в неділю собор на урочисте богослужіння. Літургія розпочнеться у восьмій годині ранку.